Д Т П на іменини. Святкування дня народження для тернополянина Андрія в Івано-Франківську завершилося трагічно. Хлопець потрапив під таксі. Дорожньо-транспортна пригода сталася на цьому місці. Близько другої години ночі Андрій вийшов на проїжджу частину, аби піймати таксі. Та легковик не спинився і на швидкості збив хлопця. Від отриманих травм Андрій, який тої ночі святкував свій двадцять третій день народження, помер. Серце Андрія зупинилося по дорозі до лікарні. Водій з місця події втік.
Даний водій не пробував зупинятись, тормозний шлях відсутній, з місця пригоди він скрився.
Д Т П трапилося неподалік від ночного клубу, в якому відпочивав загиблий. Про те, що сталося, тут ніхто нічого не знає. Правоохоронці вийшли на таксиста лише наступного дня завдяки уламкам від автомобіля.
На місці події залишив, залишилися уламки показчика повороту оранжевого кольору і краска разом з шпаклівкою даного автомобіля.
Спершу знайшли автомобіль, а незабаром і водія. п'ятдесятирічний чоловік слідчим у всьому зізнався. Спілкуватися на камеру з журналістами відмовився.
Зрозумійте правильно, е, душевна травма і так присутня.
Поза камерою розповідає, швидкості не порушував і за кермом п'яним не був, просто не побачив хлопця.
Ну, на момент дорожньо-транспортної пригоди, да, ця ділянка освітлювалась, вуличне освітлення було відмінне.
З якою швидкістю рухався водій, встановить слідство, як і те, під яким градусом вийшов на дорогу загиблий.
Швидкість автомобілю буде встановлюватися в ході досудового розслідування при проведенні експертизи. Що стосується стану сп'яніння, то від потерпілого та водія автомобіля відібрані зразки крові, які направлені на експертизу. І після проведення експертизи буде встановлено, чи знаходились зазначені учасники дорожньо-транспортної пригоди в стані алкогольного сп'яніння.
За те, що наїхав на хлопця і втік з місця Д Т П, водію загрожує покарання до восьми років за ґратами. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини чотириста два.